Зеленського до Сполучених Штатів Америки ми будемо говорити із нашим гостем. До ефіру вже доєднується Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. Вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку вам.
Дякуємо дуже, що долучилися. Коли ми говоримо про Сполучені Штати Америки зараз всередині країни, які взагалі є реакції, про що говорять після зустрічі Володимира Зеленського, Дональда Трампа і ці їх перепалки, яка сталася перед журналістами?
Дуже гаряча розмова. Я думаю, що навіть, може, і якийсь інший скандал вийшов від Білого дому, бо, як ви знаєте, ця нова адміністрація дуже активно видає укази, звільняє багато робітників американських агенцій, закриває. Але ще до нинішнього вечора, бо тут тільки що на північ, бачимо, що це ще є головна новина дня. І це підтримується не тільки в думці тих прихильників України у громадськість, але багато губернаторів, мерів, просто сенаторів, конгресменів видали заяв, відео, прокламації у підтримці України сьогодні, щоб показати світові, що навіть і що Білий дім так поводиться, вони воліють мати якусь дружбу з Україною.
Загалом в Америці, в Сполучених Штатах Америки, як відреагували на ті заяви, які вчора звучали, і, можливо, що найбільше вразило самих американців?
Просто як все поводилося в Білому домі, це надзвичайна подія. Ми бачили все на прямому ефірі, не думали, що міг президент так поводитися. Ми знаємо, що Трамп – це унікальний політик, що він не підтримує будь-якого дипломатичного протоколу чи навіть людськість, <laughs> як він звертається до декотрих людей такими острими словами. Але це, що бачили з президентом Зеленським, і специфічно Джей Ді Венс, цей віце-президент, який вибухнув цілу дискусію, без нього, мабуть, би ще було підпис цієї угоди. А втім, що Джей Ді Венс вже раніше скандальні слова мав проти України, проти американців українського походження, що ми не є лояльні до Америки. А далі ще ми знаємо, що менше рік тому він дав інтерв'ю, де він згадав, що його найвища політична амбіція – це є змінити політики Америки щодо України.
Ви якраз згадували про Джей Ді Венса. Чи було якесь пояснення, можливо, від Білого дому, можливо, якісь експерти американські, чому взагалі там сидів ще третім Джей Ді Венс? Чому це не була розмова просто між президентами двох країн?
Ну, ми знаємо, що Джей Ді Венс не є включений до цієї розмови. Він не бере участь у розмові з ворогом, так як держсекретар або радник національної безпеки. То і так само надзвичайно віце-президент не є важлива особа в Білому домі, він просто існує, щоб на всякий випадок був президент. Але втім, ми бачимо, що він не тільки брав участь сьогодні, але він брав участь так само з прем'єр-міністром Великої Британії, де він вмістився до розмови і так само то хотів образити прем'єра зі словами щодо права свободи слова в Великої Британії. Там тоді Кір Стармер не відповів, так як сьогодні, але може трохи остріше, коли ваш нарід вмирає, гине, коли тільки вчора ми чули, скільки дітей забрав наш ворог від української території, скільки тривог і нападів були на української території. А тут сміється молодий чоловік, який навіть не має честь, навіть не має гідність, щоб відвідати країну перед тим, що він говорить про таку країну.
Скажіть, що напередодні ось приїзду української делегації говорили про угоду про корисні копалини, наскільки вона є важливою для Сполучених Штатів Америки, чи, можливо, зараз є якісь реакції на ту ситуацію, що все-таки угода не була підписана?
Ну, ми знаємо, що угода вже є закінчена, тільки треба підписи. Ми не знаємо, що вони ще хочуть далі втім іти, бо адміністрація дуже мовчала. Адміністрація дуже тепер займається про імідж свій, видала багато, не тільки, по-перше, офіційну заяву на веб-сторінці, тоді видала список, скільки їх речників і міністрів підтримують акції президента Трампа і Джей Ді Венса. А далі ще на соцмережі видала світлину Джей Ді Венса, як він пальцем так звернувся до президента України і сказав, що ви ніколи не подякували Америку. То це був фокус адміністрації, не продовження угоди. То ми ще не знаємо, але знаємо, що при кінці дня президент Трамп казав, він не є проти підпис і завершення цієї угоди. То побачимо, чи це станеться на цієї території американської, чи, мабуть, пізніше весні чи в літі на будь-який саміт Великої Сімки, чи мабуть, натівський саміт так само би було потенційно нагода тоді.
Також зараз, коли ми говоримо про настрої всередині Сполучених Штатів Америки, українці, які зараз в США після цих заяв, після цієї суперечки, такої поведінки обох представників Америки, зараз чи можливі якісь акції протесту, якісь мітинги, якийсь такий прояв, власне, незгоди з тим, що відбувалося в Білому домі?
Так, я вже бачив через соцмереж і декотрі наші окремі відділи Українського конгресового комітету, як і так само членські організації нашої конфедерації, вже збиралися, щоб організувати і в суботу, і в неділю в Америці акції, але так само ми пригадаємо людям, що ми вже мали надзвичайні акції по цілої Америці тільки тиждень тому. Велика маніфестація у Вашингтоні по цілої Америці, специфічно у республіканських штатів. Багато акцій у підтримці, включаючи не тільки українців, але так само простих американців, які підтримують Україну. Але головне зараз тепер є менше акцій, а щоб активісти задзвонили до Білого дому, задзвонили до кожного сенатора і конгресмена, чи навіть мера і губернатора, щоб вони чули відгук від громадськості, що американці підтримують Україну і вони хочуть відчути це від своїх лідерів. Була спільна заява 9 губернаторів американських, які видали заяву, що вони підтримують Україну. Різні губернатори, так як губернатор штат Пенсильванія довгу заяву видав у підтримці України і проти адміністрації. Таку підтримку Україна потребує не тільки гукати і ну, на дворі стояти. Це дійсно частина адвокації і активізм тут, але зараз тепер специфічно, коли ми тільки що бували через цілих минулих вихідних, нам треба більше дзвінків до кожного сенатора і конгресмена.
А взагалі з тих реакцій, які вже з'являлися, чи були сенатори, конгресмени з демократичної партії, які не підтримали Трампа? Чи ми зараз можемо говорити, що, можливо, він може втрачати якісь бали і всередині самої партії?
Так, ну ви згадали про республіканську партію. То демократи, вони досить активно через кілька хвилин після цей вибух починали на соцмережі видати заяви у підтримці України. Сенатори і конгресмени декотрі ролики видали, декотрі виступали на вседержавній ЗМІ сьогодні вечором. Вибачайте, то ще сьогодні мені. Але з республіканського боку ми бачили, як сенатор Ліндсі Грем, який дуже підтримує Україну, відразу покинув президента Зеленського після того. Ми бачили так само дуже сильний голос сенатор Вікер, який На соцмереж видав фото, коли він зустрівся з Зеленським вранці, але чомусь він забрав це фото. Він не дав ніяку пояснення, ані будь-яку заяву у підтримці України зараз тепер. Дуже бачимо, що кожен міністр, кожне міністерство, Білий дім звернувся до них у питання, хто підтримує нас зараз тепер. Як і ми бачили, не тільки сенатор Марко Рубіо видав заяву, що на соцмереж, що він каже, що ніякий президент в історії так захищав, обороняв шану Америки, як президент Трамп. Дуже, дуже дивно це, але дуже дивно так само, що Кіт Келлог це підтримав так само, спецрадник президента, як і так само сама посол Америки в Україні підтримала це і перекладала на українську мову так само, що вони подякують президента Трампа, що він захищає Америку від таких слів українських.
Також хотіли запитати і про те, як загалом довіра до президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і до його адміністрації, наскільки вона серед американців зберігається, чи тримається якогось певного рівня, чи, можливо, змінюється за останній місяць?
Ну, його рейтинг впав, ми знаємо це, але це зараз не впливове йому, і так само пригадаємо, що це його другий термін, друга адміністрація наприкінці, коли він не буде балотувати, то йому зовсім не є важливо, хто його ще підтримає. Важливіше йому, що буде його спадщина, це вже буде кінець його потенційний президентство. То це чому він говорить про Гренландію, він говорить про Панама канал, він переіменував море біля Америки чи Великі гори. Він просто думає про його спадщину, а виглядає, що його спадщина, він хоче мати якусь угоду з нашим ворогом.
Зараз якраз ви вже згадували про ворога, власне, про росіян, і в українських медіа і соцмережах я бачила багато таких закликів, паралелі, що зараз Трамп і Венс виглядають більше проросійськими, ніж проукраїнськими. Чи якісь такі наративи були, чи про це говорили всередині Сполучених Штатів?
Та це одна голова теза різних постів на соцмереж, що як Америка може стояти ближче до нашого ворога, ніж нашого союзника. Специфічно, коли у розлості починав президент Трамп повторити його передвиборчну риторику і починав співчувати з президентом Путіном, що він так пережив зі мною скандали тут в Америці, коли вони у судовій справі згадали, що ми зустрілися і ми хотіли корупційно якось перемінити голосування в Америці. То відкрито президент Трамп говорить про співчуття для президента Путіна, що вони обидва якось пережили якийсь скандал, а не що Америка пережила цей страшний напад і геноцид проти українського народу, що Америка мусить підтримати свого союзника зараз тепер.
Скажіть, що далі заплановано, тому що все-таки українська делегація далі залишається у Сполучених Штатах Америки, чи, можливо, є якісь певні заяви, що заплановано якісь певні зустрічі?
Ще досить таємно нам. Було ще нагода для декотрих членів української громади в Америці мати зустріч у Вашингтоні після цей довгий день, скандальний день такий. Знаємо, що було скасовано подія в однім think tank сьогодні. Мабуть, би була нагода, щоб це пересунути на іншого дня, але просто зараз тепер, як і від початку війни, адміністрація Офісу президента Зеленського то досить закрито тримає плани президента, де він буде за його безпеки.
А чи взагалі можливо, що зустріч Трампа і Зеленського може ще раз статися от під час цього візиту?
Ну так, і ми знаємо, що Трамп дуже раптом міняє свою думку. Просто в тім, що є дуже багато деталей в тім зустрічі, що для більшість політологів ми бачимо це, що американська адміністрація так приготувалася, щоб якось образити президента Зеленського специфічно. І втім, як вони домовилися вже про це раніше, дуже дивно би було, що вони би перемінили думку чи дозволили президента Трампа, щоб він мав цей договір чи угоду з президентом Зеленським. Я думаю, більшість у Білому домі воліють, так як ми чули у передвиборчій кампанії, щоб покинути Україну. І ті голоси, які традиційно підтримали нас, сенатор Марко Рубіо тільки виступав вечором після цього дня, що він підтримує 100% президента Трампа і що президент Зеленський не повинні був сваритися з ним.
Пане Андрію, ми вам дуже дякуємо за те, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами Андрій Добрянський, речник Українського конгресового комітету Америки. І говорили ми про візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів.